Вправа тисяча шістсот сорок дев'ять. Маса одного кубічного сантиметра міді дев'ять грам. Яка маса мідного куба, якщо довжина його ребра чотири сантиметри? Ну що ж, як знайти? Будемо міркувати таким чином. Спочатку знайдемо, чому дорівнює об'єм цього куба, якщо у нас є довжина ребра. Записуємо перша дія. Тобто ми пишемо, що об'єм В для куба – це добуток усіх трьох вимірів, вони в нього всі три рівні, це буде А в кубі, ну і це дорівнює. Замість А ми пишемо чотири сантиметри у кубі, це дорівнює. чотири у кубі – це чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири, це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, що множиться на чотири, це дорівнює. десять на чотири – це сорок, ну або шістнадцять можна помножити на два – це тридцять два, і ще раз помножити на два – це буде шістдесят чотири. Краще так, то записуємо, що це вийде шістдесят чотири. Ми сантиметри помножили на сантиметри і на сантиметри, або піднесли до кубу, то це будуть кубічні сантиметри. Є? Ну що ж, записуємо, що це у нас буде об'єм куба. Об'єм куба. Є? Ну, а яка буде маса цього мідного куба? Якщо один кубічний сантиметр дев'ять грам, до речі, це густина, то тоді, щоб знайти загальну масу, нам потрібно шістдесят чотири помножити на дев'ять грам, бо об'єм у шістдесят чотири рази більше. Записуємо друга дія. Тобто ми шістдесят чотири множимо на дев'ять, і це дорівнює. Можна в стовпчик, можна шістдесят чотири помножити на десять, а відняти один. Ну, або давайте в стовпчик перемножимо шістдесят чотири, що множиться на дев'ять. Так, множимо. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. Є? Ну що ж, записуємо, що це вийде п'ятсот сімдесят шість. Ми грами помножили кілька разів, це будуть грами. Записуємо, що це буде маса мідного куба. Маса мідного куба. Є. Записуємо відповідь. Отже, яка маса мідного куба? Записуємо п'ятсот сімдесят шість грам. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження маси та об'єму куба. На цьому вправу завершено.